З 41 по 44 роки керівник революційної ОУН Степан Бандера провів у концтаборі Заксенгаузен. Там же якийсь час утримувався і його опонент Андрій Мельник. У цей час ОУН очолив Роман Шухевич. Наприкінці війни, у 1945-му, Степан Бандера опинився на волі і спробував знову очолити Організацію українських націоналістів. 24 листопада 1945-го. Нюрнберг, Німеччина. У місті, яке ще кілька місяців до того вважалося на 90% мертвим, до Палацу правосуддя завели 22 особи. Це піввідбувайлів недавно могутнього і жорстокого режиму. Вони мали постати перед судом за злочини таких масштабів, яких доти ніколи не було. Суд проводив щойно створений союзниками-переможцями Міжнародний військовий трибунал. Статут цього суду затвердила Генеральна асамблея ООН. Злочини проти людяності комуністичного режиму трибунал не розглядав, переможців не судять. Один із міфів радянської, а згодом російської пропаганди стверджував, що УПА та ОУН були засуджені на трибуналі у Нюрнберзі. Насправді ОУН таки згадувалося в матеріалах цього процесу, щоправда, у зовсім іншому контексті. У матеріалах Нюрнберзького процесу про Бандеру йдеться в документі 014 ЮССА. Це секретний циркуляр нацистів, датований 25 листопада 1941 року. У ньому чорним по білому стверджується, що рух Бандери ОУН-Б готує антинімецьке повстання на окупованих територіях з метою створення незалежної держави. У зв'язку з цим Айнзацгрупі наказувала усіх бандерівців після ретельного допиту розстрілювати, а протоколи допитів терміново надсилати керівництву. Допоки світ стежив за Нюрнбергом, в Україні йшла війна радянських сил та УПА. Степан Бандера стежив за нею з-за кордону.
Керуванням займався Шухевич, Роман Шухевич, який і загинув, власне кажучи, так само, як загинув би Бандера, якби він був тут.
У середовищі еміграції своя війна. Колишні соратники звинувачували Бандеру у тому, що він не орієнтується в ситуації. Ці закиди були не без зерна істини.
Одного разу Степан Бандера викликав до себе Петра Миколаєнка Байду і доручив йому організовувати у баварських лісах партизанський загін на випадок війни США з Радянським Союзом. Як могло статися, розповідав Миколаєнко, що людина, ім'я якої стало прапором визвольної боротьби останніх часів, не здає собі справи з того, що партизанка можлива тільки серед рідного народу, який сприяє і співпрацює у збройній боротьбі. Галина Гордасевич, Степан Бандера, людина і міф.
Згодом і сама організація Бандери почала розколюватися. З 28 по 31 серпня 1948-го у Міттенвальді відбулася надзвичайна конференція закордонних частин ОУН, на якій колишні однодумці, а тепер політичні суперники, дійшли згоди хіба в одному – не погодитися з бажанням Бандери повернутися для підпільної роботи в Україну.
Бандера залишався на Заході, і він не змінював своїх ідейних переконань, які були дуже консервативні і одночасно екстремістські, консервативні, і важко йому було контактувати з демократичними країнами.
Ще у 1945-му Вінстон Черчилль розробив план на випадок війни Британії з СССР. Проте винайдення спочатку в США, а згодом в Радянському Союзі ядерної бомби зробило б цю війну третьою і останньою на планеті. У 46-му Черчилль, уже як приватна особа, вперше вживає термін «залізна завіса» і «холодна війна». З оунівцями, які продовжують війну проти СССР, починають тісно контактувати спецслужби США та Британії. Утім, співпраця та завершується невдало.
Радянські чекісти соратника Степана Бандери, одного з таких от посланців в Україну Василя Дишканта, вислідили, і Леон Лапінський, такий оунівський активіст в Польщі, був завербований польськими комуністичними спецслужбами і почав працювати на Радянський Союз.
Партизанка на заході України теж зазнає невдачі. У 1950-му за участі агента Судоплатова НКВС викрило криївку командувача УПА Романа Шухевича, і той загинув. Закордонний провід ОУН повністю втрачає важелі впливу на події в Україні. Степан Бандера у розпачі.
Це видно з його листування. Дуже сильно переживав смерть Романа Шухевича, командира УПА в 1950-х роках. Здається, рік чи два він навіть в це не вірив. В 1952 році, здається, Степан Бандера навіть в знак протесту проти різних оцих інсинуацій, які розгорталися за участю от радянських спецслужб, хотів піти і пішов добровільно з посту провідника закордонних частин ОУН. Проте згодом він назад повернувся. Його соратники вмовили це зробити, і він повернувся назад.
Розкол на еміграції сильнішає, проте на люди внутрішні протиріччя не виносять.
На ножах, да, мабуть, і на кулях трошки. Мабуть, і на кулях. Але це прикрито, так би мовити, якоюсь пеленою, бо ні ті, ні інші не хотіли визнавати цього, бо у них був спільний ворог.
Степан Бандера вимушений займатися тим, до чого не звик. Людина дії, на еміграції він стає просто символом і пише листи.
В 1950 році він написав лист на 256 сторінок.
Попри все, Бандера залишався для багатьох українців символом боротьби за незалежність, а для СССР – ворогом номер один. Рік 1945. Служба безпеки Організації українських націоналістів відправляє Степана Бандеру в Альпи ховатися від замаху агентів НКВС. Всього у повоєнні роки СБ ОУН запобігло більше як 10 спробам спецслужб СССР вбити Бандеру. Полювання тривало і в другій половині 50-х. 12 жовтня 1957-го у Мюнхені на сходах будинку номер 8 на площі Карла було знайдено труп провідного оунівця Лева Ребета. Медична експертиза не встановила будь-яких ознак насильницької смерті і поставила діагноз, що він помер від серцевої недостатності. В оунівському середовищі не сумнівалися, що йдеться про терористичний акт. За якийсь час підозри справдилися. Агента Сташинського, який виконав вбивство Ребета, КДБ нагородило грамотою і фотоапаратом. Утім, це була лише репетиція перед замахом на Степана Бандеру. В останні роки життя Бандера добряче попсував репутацію СССР на Заході. Зокрема, роздавав інтерв'ю європейським виданням та на радіо. Під егідою ОУН видавалася власна періодика. Крім того, оунівці налагодили контакт із іншими поневоленими Кремлем народами Європи та Азії, зокрема албанцями, білорусами, болгарами, вірменами, грузинами, естонцями, латвійцями і литовцями, словаками, туркестанцями, угорцями, хорватами і чехами.
Але Бандера вів активну роботу на Заході. Антибільшовицький блок народів, тобто це він вів ту роботу, яка дискредитувала совєтську систему.
Остаточне рішення про ліквідацію Бандери було прийнято, очевидно, у Кремлі. За непідтвердженими даними, на вбивстві дуже наполягав Микита Хрущов. 10 травня 1959-го агент Богдан Сташинський відлетів до Мюнхена, де зупинився в готелі «Шоттенгамель» під прізвищем Ганс Будайт. Через декілька днів він вистежив Степана Бандеру, коли той заїхав своїм автомобілем на подвір'я будинку по вулиці Крайтмайер номер 7. Сташинський покинув місце засідки і подався до нього, активувавши спеціальний пістолет з капсулою отрути. Однак несподівано відмовився від виконання замаху. Це була не перша невдача Сташинського. То з'являлися свідки, то ламалися ключі. СССР відправила агента на відпочинок у рідні Борщовичі біля Львова, а тоді знову відрядила до Мюнхена.
Наприкінці вересня, початку жовтня 59-го Сташинському наказали поновити підготовку замаху на Бандеру. Засіб убивства залишили той самий – пістолет з отрутою. У результаті артерії, що постачають кров'ю мозок, майже миттєво закорковуються. Смерть настає максимум за 1,5 хвилини. Отрута зникає з організму за короткий час, не залишаючи слідів. Сташинському порадили загорнути зброю в газету і зустріти жертву, коли та буде підніматися сходами. Тоді буде зручно спрямувати ампулу з отрутою в лице. СБ ОУН теж не дрімала. Незабаром стало відомо, що за Бандерою стежать чужі.
Як грамотні люди, вони здійснювали і зовнішнє спостереження за офісом його, і зовнішнє спостереження за його помешканням, зовнішнє спостереження за його родиною, Служба безпеки. Та очевидно, що вони помічали якихось людей, які теж здійснювали із конкуруючої фірми, та здійснювали це спостереження. Тому вони могли зрозуміти, що його ведуть.
Зрештою, це знав і сам Бандера. І знав, що рано чи пізно замах станеться.
Коли його вибрали останній раз керівником закордонних частин, да, провідником ОУН, та, то він же сказав, що кару смерті приймає. Та? Тобто він розумів, що його вб'ють.
Служба безпеки ОУН, яка і так діяла напівлегально у чужій країні, була серйозно обмежена німецьким законодавством. Все, що вони могли зробити, це посилити охорону. Провід прийняв рішення про вироблення Бандері нових документів для виїзду за кордон, ймовірно, до Іспанії. Відтоді лідера ОУН супроводжували 5-6 охоронців. Вранці з дому до бюро ОУН на Цепелінштрасе і ввечері назад. Однак Бандера не дуже дотримувався вимог Служби безпеки.
Він як міг тікав, він як міг уникав охоронців, втікав від них. І в той фатальний день, 15 жовтня 59-го року, ми теж знаємо, що він відпустив всіх, тільки кого міг відпустити від себе. Так.
Керував автомобілем сам, мав дуже бадьорий настрій, який не покидав його протягом тижня до смерті. 15 жовтня 1959-го, близько 13-ї години, дружина Бандери повідомила провід, що її чоловік лежить залитий кров'ю на сходах їхнього будинку. Німецька поліція провела судово-медичну експертизу, після якої стало зрозуміло, що Бандера загинув від отруєння ціаністим калієм. Але до такого висновку дійшли радше логічним методом.
Що викликало підозру патологоанатома? Та? Це, ну, порізи на губі. Очевидно, Сташинський, коли стріляв, він занадто близько підставив цю ампулу пістолета. Та? Ну, от, і впирснувши отруту, він впирснув також в обличчя шматок скла.
Степана Бандеру хоронили у Мюнхені. Провід закордонних частин ОУН прийняв рішення запровадити двомісячну жалобу. Протягом даного часу по усіх осередках української діаспори служили служби Божі і панахиди, відбувалися меморіальні зібрання та урочисті академії.
Те, що українські кола говорили, що це вбивство, що це там Москва і так далі. Знаєте, ви зацікавлена сторона, зрозуміло, а ви докажіть. Та це як зараз із лайнером Boeing 737. Да? Ну, всі розуміють, хто вбив, а ти докажеш. Да? От, да? Або як там Путін каже, ви докажіть, що це наші танки, там, що вони звідси заходять і так далі.
Вбивство Бандери ризикувало залишитися назавжди нерозкритим злочином, на кшталт убивства Джона Кеннеді. Але сталося непередбачуване. 12 серпня 1961-го. Західний Берлін. В установу американської поліції зайшли молодий чоловік і жінка. Вони були дуже стривожені. Чоловік заявив, що його звати Богдан Сташинський, дружину Інге Поль, і вони щойно втекли зі східної Німеччини. Далі, трохи повагавшись, чоловік сказав, що є агентом радянських спецслужб і вбивцею українських націоналістів Лева Ребета і Степана Бандери. Спочатку чоловіка сприйняли за божевільного, проте чим більше він розповідав, ставало зрозуміло – чоловік говорить правду. Сташинському з дружиною вдалося перетнути кордон між Східним і Західним Берліном у ніч на 12 серпня. А вже за добу Західний Берлін почали оточувати колючим дротом і зводити те, що згодом назвуть Берлінською стіною. Совпадіння? Зізнання у вбивствах – крок, для якого потрібна серйозна мотивація. Для Сташинського і Інги це було банальне бажання вижити. Після вбивства Бандери Сташинського з дружиною відправили до Москви, де тримали практично як в'язнів, під охороною. Вагітна Інге зуміла виїхати до НДР, однак Сташинському їхати з нею заборонили. Він так і не побачив сина. Зі східної Німеччини прийшла телеграма: «Петро помер, прошу приїхати». Сташинського відпустили лише на похорон, причому будинок батьків Інги був під охороною. Ймовірно, саме Інге переконала Сташинського тікати. Вони залишають свою дитину непохованою і, обдуривши охорону, вислизають з дому. У жовтні 1962 року у місті Карлсруе Богдан Сташинський постав перед судом. І весь світ дізнався про грандіозний провал спецслужб СССР.
І це обернулося на гучний процес, який підтвердив правоту української сторони і став процесом значною мірою над радянськими методами політичної боротьби, да, усунення політичних конкурентів. Та тоді всім стало зрозуміло, що і Троцький, і інші, що це було не ініціатива мексиканських комуністів, <laughs> розумієте.
Богдан Сташинський народився 1931-го у селі Борщовичі на Львівщині у селянській родині. Його рідна сестра була пов'язана з підпіллям УПА, його дядька розстріляли НКВДисти. Після закінчення 10-річної школи Сташинський поступив до Львівського педагогічного інституту на російський філфак. Одного разу він їхав додому провідати батьків і спробував зекономити на квитку. Зайця спіймала залізнична міліція, яка на той час належала до Міністерства державної безпеки. МГБіст виявився добрим психологом. Він припустив, що хлопці такої породи, як Сташинський, можуть стати в пригоді, і не помилився. Студента присоромили і відпустили, але через декілька днів до нього завітав чоловік у цивільному. Далі розмови, погрози репресіями рідним за зв'язки з УПА і, звичайно, обіцянки-цяцянки рожевого майбутнього. Сташинський дав згоду.
Сташинський знав таємниці радянської системи КГБ, знав таємниці підготовки отаких от терористів, скажімо так. Ну, навіть усі протоколи допитів його в суді німецькому розкрили дуже багато. Та як радянська спецслужба вербувала таких Сташинських, та як в Радянському Союзі на елементарних речах можна було попастися.
На суді виступили донька Степана Бандери Наталка та дружина Лева Ребета Дарія.
Все те, що тут цими днями виявлено, я сприймаю як глибоку і жорстоку трагедію. Я не маю супроти обвинуваченого почуття злоби і ненависті. І я не кладу жодної ваги на те, щоб він був гостро покараний. Справу Сташинського я бачу саме як справу, як явище, що є віддзеркаленням трагічної долі мого народу. Дар'я Ребет, московські вбивці Бандери перед судом.
Вирок Сташинському прозвучав доволі поблажливо – 8 років тюремного ув'язнення. Його подальша доля невідома.
Він сидів у німецькій в'язниці. Очевидно, що зразу його з в'язничної койки забрали американські спецслужби, може, західно-німецькі і американські спільно. Ну, я думаю, що західні спецслужби дорого б заплатили будь-яка спецслужба за те, щоб мати такого викладача, скажімо, в своїй школі контррозвідки, та, який би пояснював цю всю систему підготовки радянських спецслужб.
Сьогодні постать вбитого радянськими спецслужбами лідера українських націоналістів залишається суперечливою. Мало поінформовані, але заряджені пропагандивними кліше противники все ще вважають його фашистом і гітлерівським посібником, прихильники – безгрішним ідолом.
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера!
Насправді Степан Бандера не був ні одним, ні іншим. Жива людина свого часу з фанатичною любов'ю до батьківщини, яка вважала, що мета виправдовує засоби, і нетерпимо ставилася до окремих націй, як ворогів українців. Те саме можна сказати і про ОУН, організація, яка діяла дуже суперечливими методами, в тому числі терору, яка знищувала як представників інших націй, так і своїх. І водночас організація, без якої, очевидно, не було б нас сьогодні. Незнання історії не звільняє від відповідальності.